Вас вітає Рій Соколята Олександрівського ліцею Черкаської селищної ради Краматорського району Донецької області.
Бич, бочки соколу, ми соколята, нове що пелом рогате.
Наше гасло, наш приятель вітер, відвага — це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Наш девіз: за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Нехай знає рідна мати, вільна Україна.
Соколята ще маленькі.
Та ти гідна зміна.
Зроду не загине, бо зростають доньки й сини. Підростай, соколята, діти рідної землі, не журіться, батька й мати, ваші діти підросли. Підростай, соколята, діти славних козаків, посміхніться, батько й мати, сумували не роки. Сонечко ласкаве, небо синє, синє, рідний серцю солов'їний край. Вірю, Україна, я така.